Привіт! Ранок, як ви зрозуміли, почався в нас із привезенням нам будівельних матеріалів, які нам необхідні були для цієї нашої вхідної зони. Замовили ми їх сьогодні о 8 годині ранку і вже буквально десь біля 9 нам уже їх всіх і попривозили.
А ти каркаси зробив? Ні. А, тут той басейн. Я ж бачу.
Все, приїхало оце <laughs> все. Сітка, пінопласт, мінвата і сатингіпс. Все, це все в нас вийшло на скільки, зараз скажу. На 2 250. А, ні, 2 252. О, 2 252. Так, починаємо. Сьогодні хочемо зробити тут потолок. І як по часу буде все добре, то і стіни пінопластом обшить. Якщо, звісно, не завалить зараз хату.
Таке позабивав.
Поки що стоїть. Ну, все ще попереду.
Позабивав.
А є тут у мене один забивака.
Строитель чи що?
Да, мега. Мега строитель. А чому ми так вирішили? Тому що треба, щоб пінопласт, він же садиться там на клей, да?
Да.
О, і треба, щоб він ще ж підсох перед тим, як його потім штукатурить.
Ого. Ти можеш під себе не впадеш.
Тако?
Так. Тільки дивись, та ніж. Як воно відірветься, щоб все не вперлося.
Ух ти, ё-моё, чусе, яке воно громке. Так, то коротше, то ми хочемо, поки буде підсихати цей пінопласт, оце отут того, то ми будемо тим часом робити отут щось. Ну, отут, напевно, потолок вже знімати. Багато хто вважає, що зсередини не можна пінопластом шити. Але справа в тому, ми вже на своєму досвіді просто знаємо, що зсередини, ось повторюсь, знову покажу. Ось тут у нас пінопласт. Ось його тут. І поки його тут не було, у нас була дуже, ну, сира така стіна, ге?
Да.
Коротше, проблем було купа. І після того, як ми зробили саме пінопласт із середини, всі проблеми в нас просто щезли.
Вже скільки, вже років 10 стоїть.
Ну, з 2008-го.
Ну, більше.
Ну, да,
І кажуть, типа точка роси, щоб кирпич з тої сторони розсипатися, з тої сторони сухо.
да, нічого ніде не розсипається і все воно гарно. Ну, це наш досвід, тому ми так само і робимо зараз. Бо так нам зручно. І тут ось його теж пінопласт. Ну, це все ми взагалі цю стіну тоді утепляли повністю пінопластом. І просто штукатурили на сітку зверху. Ось прийметься оцей гіпсокартон, то я покажу там внизу, ось в основному ж внизу там має сиріти. У нас ніде нічого не сиріє, а навпаки, тепла ось тримаєш ось стіну, і вона тепла. Навіть в порівнянні ось з цією стіною, боже, у мене колись була рожева ця веранда.
О!
Так що ми робимо рівно так, як ми вже знаємо. Хоча тоді ще не знали, але чомусь зробили, бо, напевно, ми в когось спитали, мені здається.
Та ні, ми самі придумали.
Самі придумали.
Да.
Ну, ми можемо.
Нам треба було, щоб віранда тепла була.
Угу. Ну да, а вона прямо така сира-сира, тут така постійно взагалі було таке жахіття настояще. Так що так само ми будемо робити тут, тому що нами вже перевірено. Зараз я поїду в магазин іще. Ножа там треба купити, шпаклівку мені треба. І щось іще треба. По що я їду?
І по лампочку.
А, і по лампочку. <laughs> Да. І, до речі, оця лампочка теж накрилась.
Да?
Да.
А то моє світла немає.
Ні, то я так виносила цей.
Металопрофіль оце. Ну, коротше. І вона випадково впала.
Я відремонтував.
О, хорошо, економія.
Ще як свілик такий.
Економія. Так що зараз бистренько поїду, і Васика завезла в школу. Зараз бистренько поїду, і таке, поки в нас сьогодні такий є час, і поки ще та колода нікого не прибила, то ми будемо щось робити тут. Я ж забула показати. Подивіться, яку я купила собі коврика. Такий класний, такий красивезний. Турція. Дуже, дуже такий він класненний, класненний. Це я сюди до телевізора його взяла. Якось їхала, заїхала випадково, а там ці коврики продаються. Я така: ого, який чиназіс. <laughs> Та й взяла. Кльовий такий. Так, ну все, погнали. Це дивлюся, ось я виїхала якраз під забором, коли, щоб ви розуміли, аж там, де он початок, висадила оце, ну, кущиків, напевно, 5, можливо. Оце цих півників. Дивіться, як воно розрослося. Я спеціально хочу повністю отакого попід забором, щоб аж туди отак було, аж туди, щоб оці квіти були. Але я дивлюсь, що треба декілька кущиків вкрасти, напевно, собі на клумбу. Гарно вони так виглядають. Ну, то все лірика. Поїхали. Це ось його отаке всяке для цього. Значить, лампочка отака, ось отака для ночника. Взяла ручку попробувати, подивіться, які красивенькі ручечки. Думаю, для чогось мені треба. Їх там багато, але я взяла дві, ну, бо вони однозначно мені для чогось треба. Леза, щіточку і шпаклівочку. Я собі, коротше, не купляла, я подумала, що я в тебе трішки начебто скомунизджу. І заїхала ще. Думаю, ремонти ремонтами, бистренько щось поставити, їсти треба. Вчора варила, в принципі, і супчик гороховий та жарила ці кабачки. Але взяла ось у гомілочки, чисто стушу до каші. Чого не хочу сильно розпечатувати, бо в мене тут ополчення з усіх сторон. Отаку ковбаску, ванятко, йогурт, намазку. І плавлений сирочок ванятко в мене любить. Зварю каші гречаної, поставлю в мультиварку. Це поставлю тушитися, а сама буду сама займатися ремонтом. Звісно. Це оце що? Це воно гідробар'єр, да?
Так.
Ну, а у мене вже в мультиварці спокійно вариться каша. На плиті уже ось його гомілки в мене стоять, а будуть довго тушитися, я так придумала.
Дітки, що це за сонний час? А ці цілу ніч б'ються, щоб ви розуміли, вчора ж такий, цієї ночі, така ж ніч була жахітлива. Ми всі повиходили, там бухкає, там бахкає, коротше, оце все. Повиходили, а ці двоє б'ються між собою, два розбишаки. А вдень вони висипаються. Да? Собі висипаються, б'ються. По ночам висипаються вдень. А де ваш третій? А третій у нас він такий з таким спокійним характером, що йому взагалі однаково, і чи биться, чи спать, десь там ходить тихенько собі і все.
Давай. Ще привета.
Люборенько.
Так.
Up with the dawn, I look out to a brand new horizon, where the colors all blend like a friendly hello from beyond. And the constant relief that the very things I believe in are all here when I wake, and they wait for me when I am gone. I'm on my way back to you, just like you wanted me to. I stayed away long enough to get some help.
Я як отой універсальний солдат, знаєш.
Теж.
<laughs> Як треба помагати, помагаю. Як я вже...
Колись таке чи казочка була, чи що, чи оповідання, хлопчик помагає. А дівчинка помагає.
Да, я універсальний солдат. Їсти там на фоні готовлю, значить, тут подаю, саморези закручую. Коли нема чим зайнятися, то оббиваю оці ось його напливи раствора, щоб тут було рівненько і нормально причепилися ці пінопласти. Серйозна така баба, серйозна. Он універсальний солдат Лена на місці. Ну що, майже вже тут дороблено. Отакого ось його Сережка підшивав. І ще щось там підшиває. Я вже і стіни ці пообдирала, воно купу всього такого. Оце цей цемент, який тут заважав. А, ні, ще цю стіну ще зараз трішечки пообдираю. Точно, це я оте все пообдирала, а тут ще не все.
І будемо нашивати тоді оцей каркас і доробляти. А, це ще гідробар'єром зараз, так?
Да.
Да? Така на дворі жара сьогодні, да?
Ага.
Тять. Спекотливо вдень, жарко, вночі як холодно.
Як в пустині.
Угу. Мама забула за Івасика сьогодні, да, синуль? <laughs> Вась. Я ж думала, що йому ще годину вчиться, а <laughs> як виявилося, то в нього вже закінчилися ті уроки, да? Жарко, бозі мій. <laughs> О, жарко, тяжко, що це воно таке робиться?
А це що?
А це мама з папою тут розвалили все підряд. А тепер складаємо отакі собі, таке собі заняття. Все, обідики наші. Гречана каша, гомілочки, я те не знімаю. Редька, бо комусь ліньки було піти на город, помідорку якусь вибрати. То буде з редьки. А, є помідорка, хорошо. Все смачно.
Спасибо.
Пока, спортсменчик. Все. Погнав Івасик на тренування. А ми далі йдемо робити. Сережка вже там і гідробар'єром обшив. О, все воно, тренерша вже біжить. А в нас тут уже гіпсокартон ріжеться. Хоч, звісно, на дворі вже і темно. Але ми таки вирішили, що вже якщо в нас все готове під цей потолок, то будемо різати.
Працює як професіонал.
Все, ламать не строїть.
Ти бачила, як я? Ну, конечно, ну.
<laughs> Да? Це точно. Що там стоїть, да?
А що, намалюємо, будемо жити.
О, це ми зараз вдвох оцей, як будемо цеплятися, буде щось просто.
А там
Кіно.
тут саморези всі.
Все, 9:30 вечора ми закінчили нарешті з потолком. Поки їздили, поки там, то поки сьо, як завжди, знаєте, то так вийшло, що довелося зараз його дороблювати. Як ви зрозуміли, потолок Не рівний такий, який, ну, як зазвичай потолки, тому що тут не може бути рівний потолок, по тій причині, що буде тоді, ну, ми тоді не зайдемо. Але виглядає, мені так подобається, ви знаєте. Геть дуже подобається. Ще тут будуть 99%, що ми думали з приводу освітлення, що там, то 99%, що будуть, ну, точкові оці світильники, лампочки, як вони. Або, але так прикольно. Мені подобається. І так, як я й хотіла, що розділиться оця одна кімната, получається, розділиться прям на дві, получається, такі зони. Ну, в общем, будемо дивитися, коли там, якщо завтра Сережка не буде сильно зайнятий, то завтра пообклеює цим пінопластом. Ну, завтра він, скоріш за все, буде зайнятий. Хіба що, якщо дощ буде, то тоді можемо пообклеювати. Але вже хочеться поскоріше його зробити. Прикольно виглядає, ну, незвично. Не просто так, як наче не в сільській хаті, знаєте. Прикольно. В общем, потім побачимо. Так що до наступних відео. Всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. Будьте з нами. І слава Україні!